То боролась Україна до самого краю. Гірше ляха свої діти її розпинає. Замість пива праведної крові з ребер точать. Просвітити, кажуть, хоч материні очі, современними огнями. Повести за віком, за німцями недоріку, сліпую калі. Добре, ведіть, показуйте. Нехай стара мати навчається, як дітей тих, нових доглядати. Показуйте, за науку не турбуйтесь, буде материна добра пати, розпадеться луда на очах ваших неситих і побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих. Не дуріте самі себе. Учітесь, читайте, і чужому научайтесь, і свого не цурайте. Бо хто матір забуває, того Бог карає. Того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють. І немає злому на всій землі безконечній, веселого дому. Я ридаю. Як згадаю, діла незабуті дідів наших. Тяжкі діла, як би їх забути, я отдав би веселого віку полови. Отака От то наша слава, слава Україні!